Доброго дня, любі діти! Наше заняття пропоную почати з гри оплески. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки ви побачите предметів на картинці. Готові? Тоді розпочинаємо. Дітки, погляньте, скільки м'ячиків? Так, перевіряємо. Правильно, 1. Якою цифрою позначається число 1? Так, цифрою 1. Дітки, скільки кубиків? Перевіряємо. Так, 2. Число 2 позначається цифрою 2. Скільки пірамідок? Перевіряємо. Так, 3. Число 3 позначається цифрою 3. Дітки, погляньте, скільки ляльок? Так, одна лялька. Скільки машинок? 2. Плескаємо в долоньки 2 рази. Скільки ведмедиків? Перевіряємо. Так, 3. Плескаємо в долоньки 3 рази. Молодці, дітки. Дітки, погляньте на картинку. Скажіть, скільки у нас розпустилося жовтих квіток? 3, вірно. Погляньте, виросла ще одна квіточка. Скільки всього квіточок? 4, вірно. А як ми з вами одержали число 4? До 3 додали 1. Для того, щоб позначити число 4, в математиці є спеціальний знак – цифра 4. Давайте з вами розглянемо цифру 4. Скажіть, на що вона схожа? На парус, на перевернутий стілець, на прапорець, на кактус. Нас багато що оточує. В природі, в житті людини є багато речей, що об'єднують в собі число 4. Ось погляньте. 4 сторони світу. Схід, північ, захід та південь. 4 пори року. Літо, осінь, зима, весна. 4 частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. 4 кути є в кімнаті. А зараз пропоную вам викласти число 4 із лічильних паличок. Ось так повинно вийти. Молодці, дітки, добре впорались. Число 4 позначається цифрою 4. Послухайте віршики про четвірку. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чеберляють. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок.
Діти, цифра 4 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3 на четвертому місці. Ось погляньте, цифра 1, потім цифра 2, після неї цифра 3, а на четвертому місці цифра 4. Дітки, як же пишеться цифра 4? Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трошки нижче середини клітинки, а потім різко повертаємо вправо і пишемо лінію до правого боку. Відірвавши олівець, пишемо похилу лінію, починаючи її від верхнього правого кутка до середини нижньої лінії. Дітки, а зараз ми з вами перейдемо до практичного завдання. Візьміть олівці та відкрийте зошити. Вам необхідно в кожному рядочку прописати цифру 4 та закінчити рядок. Молодці, дітки, добре виконали завдання. Давайте з вами розглянемо, чого на картинці є по 4. Назвіть, що зображено на картинці. Яких овочів 4? Молодці, дітки, 4 огірка. Розглянемо іншу картинку. Що зображено на ній? Яких фруктів 4? Так, 4 яблука. Розглянемо наступну картинку. Яких овочів 4? Правильно, 4 помідора. І остання картинка. Яких фруктів 4? Розумнички, 4 банани. Молодці, дітки. Пам'ятаєте, діти, ми вже з вами знайомилися зі складом числа 2 і 3. А зараз ми з вами познайомимося зі складом числа 4. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 4 – це кількість предметів, яких є 4. 1, 2, 3, 4. А з чого складається число 4? 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Ось ми і познайомилися зі складом числа 4. Дітки, сьогодні ми будемо шукати сусідів чисел. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Наприклад, для числа 2 попереднім буде одиничка, а наступне число 3. А для числа 3 попереднє число 2, а наступне число 4. Погляньте на будиночок. В ньому живуть 3 числа. Відгадайте, яке число не визирнуло у віконечко?
Правильно, число 1. А ось і наступний будиночок. Яке число не вийшло гуляти? Ну, звісно, число 3. Відгадайте сусіда цих чисел. Все вірно, це число 4. Молодці, дітки, ви відшукали усіх сусідів. Діти, пропоную вам пограти в гру «Порівняй». Порахуйте грибочки зліва. Скільки грибочків? Так, 2. А тепер порахуйте грибочки справа. Скільки грибочків? Правильно, 3. Який знак ми поставимо? Ми поставимо знак менше. 2 менше, ніж 3. Скільки помідорів? Так, 4. А скільки морквинок? Одна. Який знак поставимо? Правильно, більше. 4 більше, ніж 1. Погляньте, у нас один огірок і один перець. Який знак поставимо? Правильно, дорівнює, бо їх однакова кількість. Молодці, дітки! Для того, щоб люди могли визначати місяць, число, день тижня, було придумано календар. Хлопчики та дівчатка, давайте його розглянемо. Скажіть, скільки всього пір року? Так, 4. Назвіть їх. Молодці: зима, весна, літо та осінь. Скажіть, а яка пора року зараз? Осінь. А яка пора року була перед осінню? Літо. Що настане після осені? Зима. Що настане раніше, зима чи осінь? Осінь, вірно. А скільки місяців у кожній порі року? Так, 3 місяці. Назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А тепер весняні. Березень, квітень, травень. Назвемо літні місяці. Червень, липень, серпень. І осінні. Вересень, жовтень, листопад. Скільки всього місяців у році? 12 місяців. Кожен місяць, в свою чергу, має по 4 тижні, а кожен тиждень по 7 днів. Давайте з вами пограємо в гру «Що коли буває». Коли це буває? Так, восени. Коли це буває? Весною. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, літом. Коли це буває? Так, весною.
Коли це буває? Молодці, восени. Коли це буває? Зимою. Коли це буває? Правильно, літом. Молодці, дітки, ви дуже гарно впорались. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!